Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Заступник голови Радбезу Російської Федерації одіозний Дмитро Медведєв втік з Москви разом з усією родиною і штатом помічників. Це відбулося на фоні успішного просування Ч В К «Вагнер» вглиб Р Ф. Бунтівники не зустрічають активного опору і продовжують рух в бік столиці. Раніше президентський вертоліт Путіна також залишив столицю і вилетів в напрямку Валдаю. Родина Медведєва вірогідно шукатиме притулок на Далекому Сході. Подальшими вірогідними маршрутами релокації називають Уругвай або Венесуелу. Проте поки невідомо, чи захочуть навіть ці країни приймати у себе божевільного алкоголіка, який регулярно погрожував Заходу ядерною зброєю. Підконтрольні Кремлю підрозділи готуються до вирішальної битви за Москву. Від неї буде залежати доля усієї російської верхівки. Поки що на перехоплення вагнерівців кинули лише кадирівський Ахмат. Натомість етнічні росіяни не готові виконувати накази і вступати в протистояння з бійцями Пригожина. Публічно підтримали шайку Путіна лише його ставленики з окупованих територій – Аксьонов, Пушилін та Пасічник. Представники путінської влади в регіонах Р Ф тримають паузу в очікуванні подальшого розвитку подій.